Польські спецслужби проводять операцію, в результаті якої вони викривають організацію, яка працювала на російські і білоруські спецслужби, і вони займалися тим, що збирали інформацію, подеколи викрадали інформацію, щоб шантажувати поляків, і вони займалися тим, що ну, хотіли підірвати безпеку Польщі, принаймні так кажуть в офіційних заявах. Разом з тим в Німеччині повідомляють, що активізувалися подібні ячейки, подібні організації. І виглядає так, що Росія, ну, нібито активізується в кіберпросторі. Але мені, якщо чесно, не дуже зрозуміло, що Росія цим хоче досягнути. Ну, що, ну, будуть вони проведуть серію атак, вони не знищать там Польщу, Німеччину або якусь іншу країну Євросоюзу. Так, вони можуть зробити життя трохи гірше, але це швид-, швидко мине.
Ну, перш за все, я б на такі кібератаки, які фіксуються правоохоронними органами як Європейського Союзу, там, ну, безпекового сектору, скажімо так, так і правоохоронними органами конкретних країн Європейського Союзу, такими, як ви згадали, Польща, Німеччина, до неї точно, до них точно слід також додати Британію, яка постійно дуже активно протидіє будь-яким там російським проявам, да, спецслужбістським, агентурним, ну і в тому числі і країни Балтії, які надзвичайно серйозно і правильно роблять, що надзвичайно серйозно сприймають агресію з можливу агресію з боку Російської Федерації. Тим паче, це ж не обов'язково має бути якась війська при військово пряма ескалація. І це, в принципі, всім давно вже очевидно. Російська Федерація дуже вміло, згідно доктрини Герасимова, діє за допомогою гібридних загроз. От якраз кіберзагрози, втручання в роботу мереж, дістання інформації там з якихось корпоративних пошт, да? В тому числі можливість впливу там, припустимо, на рух потягів, в тому числі інформація про рух потягів. Направду, це дуже комплексна історія, яка з однієї сторони дозволяє отримувати інформацію, наприклад, про поставки зброї до України, ну, моделюємо, да? Тим паче, що якраз от із Німеччини і основна Країна-транзитер – це якраз Польща, да, тому якраз польські бази даних, вони для них особливо цінні. Тому я б не недооцінював і не рахував би, що ці випадки, про які казали правоохоронці з Німеччини та Польщі, і, ну, які зафіксовані, що вони носять поодинокий характер. Гібридний вплив російської агентури і російських спецслужб на європейські країни здійснюється постійно. І, скажімо так, вибачте за сленг, вигрібати цей руський мір ще потрібно дуже довго, тому що вкорінився він не тільки серед російськомовних, але й серед споживачів дешевого російського газу, особливо в Німеччині, таких багато в, в корпоративному секторі. Вони розповсюдились через інвестпроекти і від з інших країн в тому числі. Тому це може бути абсолютний австрієць в десятому поколінні, в якого абсолютно чистий корпоративний австрійський бізнес, інтегрований у всі європейські спільноти, і при цьому він може мати через третю особу російські інвестиції, які так чи інакше можуть впливати на корпоративну політику, в тому числі на прийняття відповідних фінальних рішень. Ну, це багато вже прикладів було до виборів до Європарламенту, коли саме таким чином, непрямим, забезпечувалось фінансування ультраправих або проросійських рухів, саме через бізнес-сегмент. Тобто вже дуже просто зробити якийсь махровий проросійський фонд і через нього роздавати якісь там кошти. Це виявляється вже там на раз-два правоохоронцям в Європі. А от такі гібридні загрози, вони будуть продовжуватись і далі. І ви знаєте, в цьому контексті я б, мабуть, згадав два аспекти важливих. Перше, що буквально сьогодні, да, пройшла вже остаточна інформація, що єврокомісаром з питань безпеки військово-промислового комплексу та космосу буде представник Литви, який такий дуже проєвропейський, з розумінням всіх безпекових проблем, і в тому числі і проукраїнський. І отут реалізується зв'язка цих питань, яку ще Урсула фон дер Ляєн артикулювала під час свого виборчого процесу, нерозривності майбутнього Європейського Союзу та України, коли Європейський Союз констатує, що його система безпеки не буде повноцінною без е, повної інтеграції України. Більше того, це ставить, скажімо, я думаю, що в найближчий, найближчий час поставиться питання про створення все ж таки армії Європейського Союзу, тому що, знову ж таки, про Литву, а він був вдвічі міністром, прем'єр-міністром Литви, на фоні того, що залетають російські безпілотники туди, бо буквально на днях безперешкодно, стається, ну, як би ставиться питання про те, що а де ж реакція НАТО, Румунія, Польща, Литва, і направду відповіді в НАТО немає. Тому, я думаю, з правом консенсусу тут будуть приймати відповідні рішення вже дуже скоро, і в тому числі згадаю ще про його одну ініціативу, а це про те, щоб кожна країна Європейського Союзу віддавала на військовий фонд допомоги Україні нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П. Оскільки це його ініціатива, я думаю, що зараз вона отримує додатковий поштовх, додаткову силу, як мінімум на майданчику Єврокомісії, як основного виконавчого органу Європейського Союзу. Ну і друге, що потрібно відзначити в межах таких кібератак, це все ж таки, як на мене, те, що європейські спецслужби вже на рівні горизонтальної взаємодії приймають найкращий досвід українських спецслужб і визнають, що в такому гібридному протистоянні Україна пішла значно далі, аніж багато європейських країн. Про це свідчить багато цікавих кейсів взаємодії ес бе у, взаємодії де бе ер з своїми, своїми колегами по горизонталі в Європейському Союзі. Як на мене, найбільш цікавим та показовим, звичайно, є взаємодія, коли саме за допомогою українських спецслужб знайшлася доказова база для того, щоб посадити в тюрму політичного кілера Красікова в Німеччині, якого зараз благополучно віддали назад Путіну.
Е, випустили, так. Я, знаєте, намагаюсь асоціювати кіберзагрози із загрозами фізичними і намагаюсь зрозуміти взагалі, яка головна мета цих загроз. І у світлі останніх новин, подій, так, про, я зараз про заяви Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який каже, що дійсно збирається возити мігрантів автобусами до Брюсселю. І мені одразу згадується і угоди між Угорщиною і Білоруссю, згадується одразу так само цілеспрямоване підвезення мігрантів до білоруського кордону, знову ж таки, білоруськими спецслужбами, і згадується одразу угорська обіцянка впускати білорусів і росіян по спрощеній процедурі і так далі. То виходить, що от як з такими друзями ворогів не треба.
Ну так, це коротка відповідь. Якщо більш, якщо більш розгорнуто, то ну, ми бачимо така еволюція в масштабуванні такої загрози, да, гібридної Європейського Союзу, як там, як міграційна загроза. Ми чудово пам'ятаємо, як умисно Російська Федерація чартерами Сирії та інших країн привозила людей, а потім клала їх на кордон з Польщею та провокувала на силовий прорив кордону. В принципі, зараз те саме плюс-мінус буде відбуватися і в Брюсселі. Цим самим, мені здається, просто Росія, Путін натякає, що він може дестабілізувати будь-яку інституцію і дуже багатьма способами. Від такого брутального міграційного а, такого путчу, бунту, причому абсолютно штучно інспірованого Москвою, до, відповідно, кібер, кібератак, припустимо, там, ну чому ні, там, у Франції, наприклад, на атомну електростанцію. Чи будь-куди. Зараз все в мережах, все, до всього є по великому рахунку доступ, питання тільки в рівні безпеки. Ну от ви знаєте, от вам для прикладу просто розуміння, скажу один кейс. В світі найбільш цифровізованою країною є Естонія. Рівень її цифровізації зараз складає приблизно дев'яносто сім відсотків. От ніби, казалось би, всі їй заздрять, як це класно, не користуватись бумагою, папером, дистанційно приймати величезну кількість рішень від подачі заяви в дитячий садок свого будинку, там, до пролонгації своєї страховки на автомобіль, ну от ніби там, да, або там плати комунальних, не будучи взагалі в іншій частині світу, на іншому континенті. От, але зіштовхнулися вони з тими проблемами, з якими не зіштовхувалися, хто архаїчно використовував дуже часто папер і дублював всі документи і в паперовому, і в електронному варіанті. Це кібератаки з боку Російської Федерації. І зараз, з однієї сторони, Естонія економить на там обігу, на паперообігу, документообігу, а з іншої сторони вона величезну кількість використовує на, на такі от блокування кіберзагроз і постійно потребує вкладати в цей аспект себе більше і більше і більше коштів. Тому ми бачимо зараз просто Путін дестабілізує світовий порядок, дестабілізує архітектуру світової безпеки і Поїздкою до Монголії, дискредитуючи відповідно Ем Ка Ес, і зараз інспіруючи такі от хвилі штучної міграції в напрямку Брюсселю, показуючи його силову таку безпекову несуб'єктність, якщо хочете. Але на фоні цього всього, я думаю, що це зіграє з ним злий жарт. Тому що для всіх вже буде абсолютно очевидним, що право прийняття спільного рішення по будь-яким питанням – це неправильна стратегія. І що, як мінімум, по питанням нацбезпеки, по питанням стратегічним, спільне прийняття рішень потрібно відміняти, і силовий безпековий компонент в Європейському Союзі потрібно автономно виводити на хоча б якийсь рівень. Тому, як то кажуть, направду Путін робить гірше сам собі.